Жива, здорова, вільна людина може жити у будь-якому куточку світу, але на землі своїх предків сила величезна дає таке добро із присмаком, яке не придбати на чужині ніколи. Тому звертаюся до всіх ботів. Жива душа все відчуває, її здоровий глузд такий удар витримає, що й не снилося бездушним, такий сильний дух вільний. І не потрібно доказувати, що на своїй землі може мати він квітучу долю, всі багатства, але доведеться боротися із заздрістю ворогів заклятих. Нехай у прірву своїх дій падають, шлях у пекло їм сильний духом намалює із візерунками по-їхньому, бо довгий час приховано вбивали, не давали жити людям гарно. Тепер завершується зло. Передягнутися в добро не зможе підлість, зрада, і без окулярів побачимо, такі вони здаються в полон своїх пороків. А хто йде вперед із Богом, тому відкриті горизонти, шлях буде світлим, добрим, насамперед, хто виконує світобудови кони.